Сьогодні до української столиці через рік після нападу прибули лідер Соціал-демократичної партії Німеччини, а також лідер фракції Соціал-демократичної партії. Власне, будемо стежити за їхнім візитом і надалі, ну і, власне, аналізувати, якою є роль Німеччини у цій війні та чи принесе вона Україні так само перемогу. Політолог Андрій Городницький з нами на відеозв'язку. Вітаю, пане Андрію, слава Україні!
Героям слава.
Отже, сьогодні ми стежимо за візитом лідеру Соціал-демократичної партії Німеччини і знаємо, власне, про те, що вони взагалі були такі пацифісти, які виступали проти будь-якого навіть виготовлення зброї в Німеччині і так далі. Але їхня думка за останній рік дуже змінилась, та навіть попри це демократію вони нікуди не відкидають і заявляють, от в середині січня була заява про те, що іноді в мене паморочиться голова, коли я бачу, що дискусії ведуться тільки про зброю. Я шокований, коли бачу, як сьогодні майже зневажається поняття дипломатії. От, власне, чи сьогодні, на ваш погляд, вони приїхали, аби переконувати знову Україну у важливості перемовин?
Чесно кажучи, я не думаю, що вони приїхали переконувати. Скоріше за все, це був запланований візит саме лідера СДПН, але ситуація така, що в них зараз дуже хитка електоральна позиція, і ми ж пам'ятаємо на попередніх виборах, що від ХДСС їх відділяло лише там, ну скільки там, 500 тисяч голосів, здається, не помиляюсь. Тобто дуже-дуже-дуже мало. І враховуючи всі обставини взагалі світового порядку, що відбувається в країні, навряд чи вони зможуть зараз відступити від позиції їхнього колишнього лідера, пана Шольца, який, скажімо так, чітко висловлює позицію і який ще досі асоціюється відповідно. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що не зникає це все, що він зайняв позицію канцлера і все, він вже не асоціюється в своїй партії. Він також, звичайно, висловлює чітку підтримку України, і причому в деяких випадках в жорсткій формі. Тобто тільки перемога, тільки зброя, надача зброї, масової зброї і так далі. Інше питання, що інколи слова не збігаються з діями, але це вже зовсім інше. Стосовно теперішнього візиту лідерів, ну, давайте подивимося. Шольц так само до візиту говорив багато чого. Після візиту в Україну його думка різко змінилася. І ситуація з теперішніми лідерами, що вони, звичайно, можуть і надалі тиснути на дипломатію. Почнемо з того, що, звичайно, дипломатія має мати місце, але вони поки що ще не розуміють, з ким. Тобто я розумію, що після там перемоги, звичайно, можна включати такі дипломатичні важелі. На даному етапі це нереально. Я думаю, що їм чітко це пояснять. По-перше, з ними зазвичай Не ведуться таких прямих перемовин, наприклад, між конкретно лідером СДПН і, наприклад, між там Офісом президента. Ну, я навряд чи між ними є якісь такі тісні зв'язки, і що вони напряму розмовляють про те, чи будуть якісь перемовини, що постачати і так далі. Ні, там зовсім інше ведеться. Там ведеться, звичайно, напряму з Шольцем, і немає такого розуміння, чіткого розуміння, що хоче Україна. Тому, а зараз прийде момент, звичайно, їм пояснять, їм покажуть, що в Україні відбувається, вони зрозуміють чітко, яка позиція Росії в напрямку України, що Росія хоче лише знищення України. Відповідно, і до початку повномасштабного вторгнення 24 числа вона хотіла це зробити також і за допомогою Європейського Союзу, що вони були залучені, що Європейський Союз також був одною з основних причин, чому почалася війна. Чому, наприклад, вони давали свої економічні можливості Російській Федерації, спонсоруючи їх за постачання енергоресурсів і також продовжуючи в майбутньому ті самі прокладаючи газогони і так далі, тому подібне. Тобто ми прекрасно розуміємо, що це на них також лежить ця сама вина. І зараз нашим дипломатам, нашим, скажімо так, політикам, які будуть зустрічатися з лідерами партії, будуть якраз обговорювати саме ці нюанси. Я впевнений, що їм пояснять і доступно пояснять, щоб потім вони вже ретранслювали свою позицію на їхній електорат. Тому що дуже часто зараз є така проблема і для України, і для Європейського Союзу в цілому, що недостатньо правильно подається інформація для населення, до самого низу. Що в них просто недостатньо інформації, що нібито влада ретранслює інформацію з України в правильному руслі, а постачання цієї інформації на низ, вона просто не відбувається. Або відбувається дуже маленькими краплинами. І населення просто не розуміє, що там відбувається. І часто Російська Федерація в цьому ІПСО, інформаційній війні, вона виграє, тому що вона має набагато більше можливостей достукатися, перш за все, таким так званим сарафанним радіо, тому що в Європейському Союзі дуже багато таких громадських організацій, які афільовані росіянами, і вони просто розмовляючи між собою, говорять про те, що відбувається в Україні, що там є нацизм, що там фашизм і так далі. Це весь ідіотизм. От. А це все впливає дуже потужно. В Україні цього немає, тому що Україна не напрацювала за 30 років цих механізмів, ну, через багато-багато там велику безліч причин. Але тепер, звичайно, це можна змінити, ну, знову ж таки, не завжди вдало нам це вдається, але дипломати працюють, знову ж таки, не завжди вдало, але помаленьку-помаленьку ми це вирішуємо, це питання. І такі візити якраз в Україну, вони є позитивними якраз для того, щоб змінити думку простого обивателя і, звичайно, вплинути на те чи інше рішення, на те чи інше голосування в парламенті, тому що вже буде зовсім інша специфіка розмови з парламентаріями і, відповідно, будуть більш чіткіші позиції України. Тому що поки що я впевнений, що там більш так розмито. Тобто є люди, які володіють повною інформацією, такі як Шольц, як я вже сказав, а є люди, які досить таки дотично отримують ну, отримують потрібну інформацію, і, відповідно, в них є певна розгубленість, і, відповідно, тому вони і тиснуть. Тому що з логічної точки зору можна говорити про демократію, а давайте ми вже будемо зараз, точніше, про дипломатію, а давайте вже час закінчувати вмирати, давайте вже будемо домовлятися. Вони вірять в те, що можна з Путіном домовитися, тому що вони не розуміють, що дійсно відбувається в Україні. От. А тут їм час прийшов пояснити якраз.
Днями прем'єр-міністр Латвії заявив про те, що підтримка Німеччини – це запорука перемоги України. От наскільки ми, власне, зараз є залежними від тих рішень, які приймає влада Німеччини?
Ще раз, будь ласка, повторіть запитання.
Латвії заявив про те, що саме підтримка Німеччини є запорукою нашої перемоги. Наскільки ми залежимо від тих рішень, які зараз приймаються владою Німеччини, і як вони впливають і на інші країни, і на їхні рішення?
Німеччина є лідером Європейського Союзу, ну, на даний момент. Ми можемо говорити в майбутньому, що є певні такі теоретичні там дослідження, що в майбутньому поміняється на Францію, але це нюанси в майбутньому. Зараз Німеччина повноцінно спрямовує курс політичний, економічний Європейського Союзу. І, звичайно, будь-яке рішення Німеччини, воно буде вирішуватися в майбутньому як приклад для кальки, для повторювання. Звичайно, є такі країни, наприклад, як Польща, яка також бере на себе дуже багато відповідальності і часто навіть ну, і виникає між Польщею і Німеччиною якийсь певний такий конфлікт, хто буде лідером в регіоні. От, але ми прекрасно розуміємо, що економічно поки що Німеччина недосяжна в цьому плані. Ну, тобто це зовсім інші різні об'єми по ВВП. Але зараз, звичайно, Німеччина не хоче дуже сильно бігти, як то кажуть, поперед батька в пекло для них, на жаль. І знову ж таки дуже багато є таких нюансів, через що якраз відбувається таке гальмування багатьох процесів. Тому що, звичайно, основні процеси передачі зброї, знову ж таки, ну, наприклад, ми ж прекрасно пам'ятаємо з Петріотом, да, що от Німеччина подарувала Польщі просто Петріот. Тобто вона має такі економічні можливості, щоб зробити такі кроки. Відповідно, будь-які діяння, які відбуваються в цьому регіоні, перш за все обговорюються з Німеччиною. Тобто США, наприклад, звертається до Шольца. Останній візит Шольца також швидкий, нібито, кажуть, такий досить, ну, ніби нелогічний, просто там туди і назад з'їздити. Але ми прекрасно розуміємо, що так нічого просто не відбувається. І чому саме Шольц? Тому що, знову ж таки, це одна з самих потужних країн регіону. І якщо, наприклад, Німеччина вирішує там передати Україні там танки, БТРи, ППО і так далі, всі інші беруть приклад і так далі. Тому що вирішує ну, маленький такий гегемон в цьому регіоні Німеччина. Це прекрасно, ну, це логічно. От, і ми будемо так само, як в Китаї, Китай вирішує в своєму регіоні, так само як США в своєму регіоні, так само як Росія також в своєму колись регіоні вирішувала, а зараз вже і набагато складніше. Тобто там прекрасно розумієш, що Киргизстан, Таджикистан і так далі, а ця Вірменія, вони спиралися на вчинки і далі, на жаль, спираються на вчинки Росії. От, і ну, копіюють її. Так само і тут. Тому тут нічого такого складного немає. І дійсно, Латвія, вона як країна, яка не має таких потужностей економічних і завдяки лише там Європейському Союзі має змогу спокійно себе відчувати як в економічному плані, так і завдяки НАТО вона себе, ну, вільно відчуває і не боїться за свою безпеку. От, то вона може собі спокійно сказати, що дійсно є наш лідер, за яким ми йдемо, який нам показує шлях.
А от вплив Сполучених Штатів Америки на Німеччину, який він є? Тому що якщо згадати навіть ситуацію з танками, допоки Штати не заявили, що вони дають нам Абрамси, не було цього рішення Німеччини про реекспорт «Леопардів-2». Чи так само буде спостерігатись і надалі, і з винищувачами, і так далі?
Так, дійсно, є певні проблематика з тиску, але вона, ну, ми прекрасно розуміємо, що США має дуже потужний вплив на цей регіон в цілому, і з кожним днем він стає все більше і більше, і в тому числі економічний. Хоча, якщо взяти по економічним даним, по співпраці економічній, то якби це не було дивно, то Європейський Союз набагато більше має економічних зв'язків з Китаєм, ніж США. От, і якщо взяти, наприклад, там G2, Велику двадцятку, то також більшість країн, так званого там золотого мільярда, також має вплив більше, ну, економічний вплив більше на Китай. Але все ж таки, навіть не звертаючи на це увагу, політично демократія, вона ідеологічно, воно США має потужний вплив на цей регіон, тому що зараз Європейський Союз вибрав цей шлях, вибрав демократичну сторону і звертати на там азіатський шлях, на там якийсь утопічний тоталітарний шлях, звичайно, вона вже не може. А хто залишається лідером зараз в світі цього напрямку? Звичайно, США. І тому США як економічно, так і політично, так і військово, вона, звичайно, буде мати на їх найпотужніший вплив. Але також не забуваємо, що Німеччина не має своєї суперпотужної армії, не має суперпотужної ВПК і так далі. Тобто, знову ж таки, в цьому напрямку їх може захистити тільки хто? США. Хто має найпотужнішу армію в НАТО? Також, хто має, ну, може, хто ж може звернутися і до Франції, яка ще має можливість, ми також можемо звернутися до Туреччини, яка має можливість воювати, дійсно має великі потужності. Але, знову ж таки, Німеччина, вона все-таки залежна в цьому ідеологічному напрямку, навіть не звертаючи увагу на свої економічні потужності. І тому так вільно може полетіти і швидко по першому дзвінку, може прилетіти Шольц для того, щоб узгодити певні передачі. І я впевнений, що, знову ж таки, після цієї поїздки, ну, це не просто так була поїздка, тому що це буде певне таке посилання і сказати, що вже час прийшов передати щось новеньке.
Сподіваємося, що воно так і буде, і буде якнайшвидше. Ви згадували також про цей конфлікт Польщі і Німеччини, і насправді дійсно він зараз є щодо озброєння, щодо часу поставок озброєння Україні. І взагалі за цей рік ми почули від Польщі дуже багато потужних заяв, до яких прислуховувалися у Європейському Союзі. Чи на ваш погляд Польща вона змінює так само своє місце у ЄС, і чи вона може задавати тон політиці інших країн?
Польща, вона останні років 10 дуже сильно набрала м'язів. Перш за все, економічно, але знову ж таки не в останню чергу через те, що Європейський Союз надає кожного року величезні преференції для Польщі. Якщо забрати зараз ці дотації, так звані, то ну, ми вже поставили запитання велике, що було б з Польщею на другий рік. Але питання в тому, що поляки, вони завжди відрізнялися такою автентичністю і суб'єктністю, і завжди хотіли бути лідерами в своєму регіоні. І зараз цей момент, він якраз вирізняє ці країни, тому що Польща, вона заявила, що ми готові, наприклад, творити свій окремий там військовий, економічний якийсь там союз. Ну там конкретніше було сказано про військовий союз з Україною там і з іншими Великобританією, Польщею, ми пам'ятаємо ж УПА. Але зараз ситуація така, що Німеччина, вона також хоче мати певні в висновках, мати певні, після перемоги України, вона хоче зайняти свою лідерську позицію. І поки що відбувається таке штучне змагання, хто ж буде краще допомагати Україні і хто буде більше ближче стояти на п'єдесталі біля України після перемоги. Тому що в світовому порядку ми ж прекрасно розуміємо, що зараз дуже хитко знаходяться позиції всіх країн, тому що, не дай Бог, Україна там ну, чи програє, чи отримає якісь там дуже болючу, болючу таку перемогу, знаєте, таку пірву перемогу, прийдеться комусь за це відповідати. Тому, в принципі, і Німеччина, і Польща зараз, ризикуючи, і включилися в цю боротьбу. І поки що Польща, як не дивно, вона виграє в багатьох випадках, от, але знову ж таки не без підтримки Німеччини. От, і Польща, вона може собі дозволити отак от вільно там кидати заклики до Німеччини, що ось ви надали танки, хочете надати танки, але ви не надаєте ці запчастини і так далі. Тобто ви робите, ви ніби щось і робите, але не до кінця. От. Але тут є маленький нюанс. В Польщі більшість населення підтримують цю військову, скажімо так, військову боротьбу України проти агресора. А от в Німеччині там величезне запитання, тому що там країна поділилася майже 50 на 50. Ну, буду відверті, там за Україну зараз трішки більше, приблизно там 65%, але все одно вона це дуже хитка така позиція. І німецьким лідерам дуже важко зараз виборювати цю позицію там перед майбутніми виборами, тому що вони прекрасно розуміють, що в них ризиків набагато більше в майбутньому, і втратити їм є що набагато більше. І взагалі економічна ситуація також так потужно тисне на Європейський Союз, і взагалі як на лідера, тому що прекрасно розуміють, що лідер завжди втрачає набагато більше, ніж той, хто претендує на лідерство. І тому ця вся ситуація, вона, звичайно, показує Польщу з виграшної сторони, її набагато простіше критикувати А ніж Німеччині там в своїй внутрішній боротьбі із зовнішніми протестами, звичайно, вона зараз стоїть на такій позиції, що, а можливо, нам потрібно ще, ну, бути більш м'якішими і почекати, що буде на полі бою, тому що може всяке можливо. От, тому це, ну, кажу, це така дуже хитка ситуація для Німеччини і більш простіше для Польщі. От, але для нас це вигідно, тому що це протистояння нам в висновках дає тільки більше зброї і навпаки, нам це набагато краще.
А на ваш погляд, оце питання, хто скільки допоміг Україні, як воно надалі буде впливати на першість у Європейському Союзі і чи буде впливати?
Ви маєте на увазі, хто стане лідером в цьому напрямку?
Так, чи буде це впливати, власне, на те, хто стане лідером і чи будуть далі хизуватись країни, власне, хто більше дав допомоги Україні?
Ну, звичайно, це така банальна таке ребячество, але воно в принципі, воно в цьому світовому геополітичному порядку воно дає свої результати. Ну, якби це дивно не звучало, і ніби здавалося, що тут треба якесь більш геополітично мудріше з наукової точки зору підходити, але ні, насправді оці банальні ігри м'язами, вони впливають і, звичайно, якщо, точніше не якщо, коли Україна переможе, той, хто надав більше зброї, той, хто більше підтримав Україну, той, хто був, як скажімо так, максимально близький в цей момент і максимально більше підтримав саме в важкий момент, звичайно, вони потім отримують найбільше преференції в майбутній поствійськовій Україні. Тому що ми прекрасно розуміємо, що в поствійськовій Україні потрібно буде отримувати якісь інвестиції, потрібно буде заробляти гроші. А я нагадаю, що Україна – це дуже багата країна з всіма можливостями, із дуже багатими надрами, з дуже багатими можливостями для інфраструктурних вкладень. Тобто у нас тут безліч моментів, куди можна вкласти гроші і заробити величезні статки. І тому ці країни, хто будуть ближчими і кому буде ближче, скажімо так, Україні, яка сторона буде ближче, звичайно, вони будуть допущені до певних ресурсів. І поки що Польща виграє в цьому напрямку, перш за все, бо вона ближче ментально. От, а по-друге, ну, через те, що німці, як то кажуть, трішки неправильно вели себе на початку війни, і, відповідно, зараз продовжують трішки там гальмувати деякі питання. От, тому, звичайно, поки що ситуація в лідерстві європейському буде, наприклад, за стороною та, хто буде ближче до України. Але, знову ж таки, там грає дуже ще і інше багато нюансів. Ми також не звертаємо уваги на економічну потужність, ми також не звертаємо уваги зараз на демографічну потужність. Тому що, наприклад, якщо взяти до уваги демографію, то в Німеччині з цим дуже зараз складно. А, наприклад, в тій самій Франції там досить таки непогана ситуація, скажімо так, набагато краще, ніж там також вона падає. І у висновку, наприклад, через тих самих років 5-10, Лише за демографічної там превенції ми отримуємо дуже потужну економічну країну, яка може переплюнути Німеччину. І, в принципі, через років 10 про війну в Україні будуть згадувати лише як факт, що стався, і економічно вже там відбувається якась ситуація. А постфактум економічно буде вже виграшна, наприклад, та сама Франція. Хоча вона, в принципі, знову ж таки не зробила супер багато геополітичних кроків на зустріч Україні після всіх дзвінків Макрона, правильно ж? От. Тому тут є дуже багато своїх таких окремих нюансів, які, наприклад, не будуть мати значення в лідерстві в регіоні, тому що економіка грає дуже багато значень. І поки що Польща, вона може виграти, наприклад, лише там по близькості до України, типа, вона може виграти для України щось. От, і потім вже в висновках для себе. Тому така ситуація в лідерстві.
Дякую, пане Андрій, що доєднались до нашого етеру. Нагадаю, політолог Андрій Городницький був з нами на відеозв'язку.